Озерні улоговини, котловини виникають у результаті різних рельєфоутворювальних процесів. За походженням їх поділяють на кілька груп. З проявом ендогенної активності пов'язано утворення тектонічних і вулканічних улоговин. Улоговини тектонічного походження приурочені до ізометричних прогинів, озеро Чад або великих тектонічних розломів. Характеристиками озер цієї групи є велика площа і глибина, давній вік. Наприклад, Великі Африканські озера приурочені до східноафриканської рифтової системи. З тектонічними процесами пов'язано формування залишкових озер, які є залишками давніх океанів і морів, Каспійське море. Улоговини вулканічного походження приурочені до кратерів і кальдерів згаслих вулканів або лавових полів. Улоговини такого походження є в районах сучасної або давньої вулканічної діяльності. Ісландія. Різноманіття екзогенних процесів призводить до утворення різних груп озерних улоговин. Велика кількість озерних улоговин мають льодовикове походження, наприклад, озера Скандинавського півострова. Їх формували гірські і рівнинні льодовики. У горах льодовикові озерні улоговини представлені морено-агатними та каровими. Льодовиково-акумулятивні улоговини утворились в області розвитку моренних відкладів. Вони широкі, мають овальну форму і невелику глибину, наприклад, Чудське озеро. Морено-завальні улоговини виникають під час загачування моренної льодовикової річкової долини, наприклад, озеро Сайма в Фінляндії. Метеоритні озера утворюються в поглибленнях, які виникли на місці падіння метеоритів, наприклад, озеро Каали в Естонії. В областях багаторічної мерзлоти внаслідок танення викопного льоду і осідання ґрунту або після танення покривних льодовиків утворюються улоговини термокарстового походження, зокрема тундрові озера. Усі вони мають невелику глибину і площу. Озерні улоговини карстового походження утворюються в районах, складених розчинними карст-породами. Розчинення порід призводить до утворення глибоких, але незначних за площу улоговин. Тут нерідко трапляються провали, обумовлені обваленням склепінь підземних карстових порожнин, наприклад, озеро Світязь на Волині. Озерні улоговини суфозійного походження утворюються під час осідання ґрунтів у зв'язку з винесенням підземними водами пухких пилуватих частинок, зокрема озера степової і напівпустельної зон Центральної Азії. Улоговини флювіального походження пов'язані з геологічною діяльністю річок. Найчастіше це старичні і дельтові озера.
Іноді утворення озер обумовлено перегородженням русла річки алювіальними наносами іншої річки. Наприклад, утворення озера Сент-Клер у США. Є провальні озера, котловини яких виникли внаслідок вилуговування ґрунтів і гірських порід поверхневими і переважно підземними водами, а також розмерзання багато років замороженого ґрунту або танення льоду в ньому. До провальних озер належать карстові, суфозійні і термокарстові озера. Еолові – це озера, що виникли в котловинах видування, а також між дюнами і барханами. Вони невеликі за розміром і неглибокі, наприклад, Суликоль в Казахстані. Поширення та умови залягання підземних вод зумовлені геологічною будовою території та її кліматичними умовами. Їх характеризують потужністю, якістю та можливостями використання в господарській діяльності. За ознаками геологічної будови територію поширення підземних вод можна віднести до артезіанського басейну або до складчастої області. Артезіанський басейн – це своєрідна тектонічна структура у вигляді прогину, заповнена різновіковими нашаруваннями гірських, водоносних і водотривких осадових порід, що, перемежовуючись, створюють горизонти підземних артезіанських вод. Залягають такі нашарування, як правило, на кристалічних породах докембрійського віку, які називають ложем артезіанського басейну. Складчата область поширення підземних вод – це підвищена тектонічна структура, складена тріщинуватими кристалічними або метаморфічними породами. Територію України займають такі тектонічні структури поширення підземних вод: Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський і Причорноморський артезіанські басейни та складчаті області Донецька, Українського щита, Гірського Криму і Українських Карпат.